Григорій Квітка Основ'яненко, Конотопська відьма. Закінченіє. А свою повість або казку та розказував мені покійний Панас Мисюра, коли знаєте. І вона була дуже довга. Там є таке, що й пан Халявський Дем'ян, такий Омелянович, от що становили сотником у славному сотенному містечкові Конотопі намість Микити Уласовича пана Забрьохи, дуже швидко перед начальством щось процвиндрив, і його сотенство змінили, а його жінка, себто Олена Йосиповна, що була панна Хорунжівна і попереду жила в безверхому хуторі, що на Сухій Балці, так щось там якось то гм, проброїла, не знаю, що і як, тільки мужик їй і очіпок збив, усі патли пообривав, і очі попідбивав, а далі підрізану водив по усьому Конотопу по вулицям, а писарю, що намість Прокопа Григоровича Пістряка, став молодий парень, собою чорнявий та красивий, та й узяв, та півголови йому уподовж оббрив та й прогнав від себе. Усім же їм це сталося ось за що. Пану Забрьосі, щоб не здававсь на писаря, а робив сам, як він є начальник, та щоб робив по правді, щоб слухав, що приказано від начальства, а то йому начальство предписує у поход йти, може боронити народ від неприятеля, а він узявся заполіскувати жінок, бач, топити відьом, щоб вернули дощ на землю, буцімто відьми можуть проти небесної сили якусь капость на світі зробити. Усе йде по Божому повелінню. Так, щоб не топив народу, бо поки до відьми добрався, скільки душ загубив позанапрасно, щоб не удавався в чаклування, покинувши Бога милосердного, бо чортяка зараз через свою наймичку Зубиху попорався над ним добре, що і у вирій полетів, мов гусак, людям на сміх. Пістряку Григоровичу, щоб не обдурював свого начальника, не пошивав його в дурні, а щоб робив і казав перед ним усю правду, щоб, розсердившись на людей, не робив їм біди, як тут з жінками, на кого сердився, а скільки душ занепастив у воді, потопив і сиріт зоставив, а що найпуще, щоб не пив так цупко горілки. І пану Халявському з його жінкою не минулося, не пожили у ладу. Зачим зараз кинулися до відьми? Зачим через чаклування та ворожіння, покинувши закон святий, собі побралися? Еге, хоч і прийняли шлюб, та як не через Божу волю, а через Явдоху та через її реп'яхи та косточки сушеної жаби. Так воно усе і пало прахом. А що Зубисі доставалося, то хай Бог боронить. Поки пан Халявський був конотопським сотником, так пожила у розкоші. Був їй і батрак, була наймичка від сотника панщини представлена, і на ралець ходили до неї люди зараз після сотнички, і ніхто не сміг її не тільки відьмою або чим взивати, та ще й величали її по йменню.
Семеновна або пані Зубиха, от до чого було прийшло. Як же пана Халявського змінили, так і на неї увесь мир плюнув. Та вона таки швидко зачахла і зачавіла, і скоро дуба дала, та ще не зараз і вмерла. Що вже страждала, умира і не вмира, і руками, і ногами не двига, а стогне на всю хату, так що і на вулицю чути було. А тут ще й кіт її розходився, та нявчить за нею скільки є духу. От там то не страшно було. Далі зірвали стелю. Тут, де взявся ворон та чорний-чорний, улетячи у хату, надлетів на неї, крилами махнув, тут їй і амінь. Тільки зуби вискалила, а кіт так і лопнув, як пузир. А ворон, хто його зна, де і дівсь. Нікуди її по-людськи ховати, виволокли за село, зарили ниць у яму, прибили осиковим кілком та зверху і заплішили, щоб не скочила. Собаці собача смерть. От вам і конотопська відьма.